Співробітники – це всі люди, які працюють в компанії, починаючи від керівника, закінчуючи прибиральницею. До системи треба додавати всіх співробітників, оскільки це допоможе коректно вести графік роботи всіх співробітників і нараховувати зарплату. Для того, щоб додати співробітника до системи, перейдіть в меню «Ще співробітники». Щоб додати співробітника, натисніть кнопку «Додати». Заповніть інформацію про співробітника. Поля для картки співробітника можна створювати і призначати їх обов'язковими для заповнення або необов'язковими. Зверніть увагу при заповненні ім'я та прізвища. Якщо це майстер або лікар, то його ім'я може відображатися в онлайн-записі. Обов'язково заповніть посаду, для нарахування зарплати заповніть оклад. Якщо співробітник веде прийом клієнтів, то поставте відмітку «Відображати в календарі». Це дозволить виводити спеціаліста до розкладу для запису візитів. Вкажіть склади для списання розхідників витратних матеріалів для кожної з філій. Якщо склади не заповнені, то при виконанні послуг цим співробітником списання буде відбуватися згідно налаштувань філії. За необхідності заповніть соціальні контакти, соціальні медіа для швидкої комунікації. Для Viber заповніть номер телефону співробітника у міжнародному форматі. Для Telegram вкажіть назву, ім'я аккаунту співробітника в Telegram. Для WhatsApp заповніть номер телефону. Для Facebook та Instagram заповніть, скопіюйте сюди посилання на особисті сторінки співробітника. Якщо співробітнику потрібен доступ до системи, активуйте доступ до системи, оберіть роль співробітника. Якщо потрібно вказати обмеження, щоб співробітник заходив до системи тільки з певного пристрою, вкажіть обмеження по IP. Вкажіть мову інтерфейса, обов'язково заповніть імейл. Імейл – це логін співробітника для входу до системи. Якщо у співробітника немає актуального реального імейлу, заповніть щось на кшталт ім'я співробітника, наприклад, Олександр собачка.com або щось в цьому роді. Тобто обов'язково з собачкою. Збережіть зміни кнопкою «Зберегти». Після цього знову відкрити картку співробітника, заповніть пароль співробітника. Після заповнення паролю співробітника натисніть кнопку «Змінити пароль» і збережіть зміни. Таким чином, ви дозволите співробітнику заходити до системи. Передайте співробітнику посилання до системи, воно одне єдине для всіх співробітників. Також передайте співробітнику його логін, імейл і пароль, який ви для нього створили. За необхідності можна додати фото співробітника. Це має бути фото у форматі JPEG максимум 300 на 300 мегапікселів.
Після цього збережіть інформацію. Ми можемо бачити співробітників, які вже є у системі. Можемо змінити налаштування співробітників. Для цього натисніть на ім'я співробітника, внесіть необхідні зміни і збережіть. Якщо необхідно, можемо переглянути доступні послуги. Тут також їх можна налаштувати, тобто це послуги, які може виконувати саме цей спеціаліст. Також можемо переглянути всі візити, в яких спеціаліст додавав фото до та після. Можемо переглянути журнал дій співробітника і файли, які додавали до картки співробітника. За необхідності можемо звільнити співробітника. Для цього натисніть кнопку «Звільнити». Зверніть увагу, ми не маємо можливості звільнити співробітника з ID номер 5. Також не змінюйте роль співробітника з ID 5 з адміністратора системи на якусь іншу. Адміністратор системи – це найповніша роль у системі. Вона має певні функції, які не можна налаштувати жодній іншій з ролей. Але при цьому адміністраторів системи може бути декілька, тобто це може бути власник аккаунту, таку ж саму роль можна присвоїти, наприклад, директору або ще комусь. За необхідності звільнити натискаємо кнопку «Звільнити», обираємо, кому передати незавершені задачі і натискаємо кнопку «Звільнити». Зверніть увагу, неможливо звільнити співробітника, у якого є незавершені візити. Скасуйте або перенесіть до інших співробітників такі візити і після цього звільніть співробітника. Для того, щоб відновити співробітника, якщо він, наприклад, знову повернувся до вас на роботу або його звільнили випадково, натисніть кнопку «Показати звільнених». Ми переходимо до всіх співробітників, які були звільнені, натискаємо кнопку «Відновити». Співробітник знову з'являється в актуальних співробітниках.